Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Дуже гарна командна гра. Сьогодні всі билися, всі, хто вийшов на майданчик, показали свій характер. Я вважаю, що потрібно нам так і продовжувати грати, тому що ми це можемо. Хочу всіх привітати, і це Запоріжжя. Все.
Перш за все, я хотів би привітати наших вболівальників, наше руководство, наш клуб і всіх хлопців нашої команди. Я дуже задоволений сьогоднішньою грою, але були временами якісь падіння, незрозуміння, але команда формується, команда движется в правильному напрямку. Сьогодні було много очень організованих моментів. Ми бажали победы після вчорашньої досадної поразки. І сьогодні ми це змогли зробити. Ми зробили це як єдиний колектив, як команда. Я сподіваюся, що наступні ігри ми будемо також показувати більш досвідчений, більш фізично тривалий баскетбол. І ще раз хочу поздоровити всіх хлопців. Вони сьогодні дуже робили багато об'єм роботи. Всіх ще раз вітаю з перемогою. Їдемо далі домой з гарним настроєм і будемо готуватися до наступних ігор.
Доброго дня. По-перше, хочу подякувати всім Збройним силам, що дають змогу нам грати в баскетбол. Такий поганий баскетбол, що ми сьогодні показали, теж грали. Все одно дякую. А щодо гри, дуже багато давали їм вторих шансів. У нас, як тренер сказав, було 15 хвилин гарного нападу, все інше без думки, не було правильних рішень, якісь поспішні кидки, і це нас завело в таку гру, а потім, коли вони вже зробили собі відстань 10 очок, було важко дігнати. Ми останні 5 хвилин гарний баскетбол показували, але все одно, як бачите, не змогли дігнати там десь фол, десь це, і вони тримали цей рахунок до кінця гри.
Перш за все, хочу привітати команду суперника з перемогою. Вибачитись перед болівальниками за таку гру. І хочу сказати, що ця поразка повністю на мені. Щодо самої гри, то команду я бачив на майданчику лише 15 хвилин. В першій четверті вони показували свій баскетбол, і в четвертій четверті. Інший ігровий час команди начебто не було.
Не було як духу, не було злості в команди. Програвали в єдиноборстві там, де 55 на 50 був м'яч. В деяких нюансах, на яких я звертав увагу перед грою, ці нюанси були знехтувані, і тому ми отримували легкі очки. Так, ми знову не реалізували сьогодні багато відкритих кидків. Будемо працювати, будемо надолужувати те, що ми пустили сьогодні, не вигравши. Дякую Збройним силам України. Слава Україні!